Середина грудня на дворі, а теплотраси біля будинків та установ Кривого Рогу досі голі. Як стверджують представники міської тепломережі, через борги та витрати на газ вони не в змозі привести теплотраси у належний стан. Але ініціативна громада нашого міста вирішила допомогти собі сама. Депутати Центрального міського району, працівники установ охоче змінили ділові костюми на робочий одяг та взялися самотужки ізолювати теплотрасу.
Мы понимаем, что сейчас у предприятия тяжелое положение финансовое, и поэтому м, решили под- поддержать инициативу по м, изолированию теплотрасс.
Но хотелось бы все равно, чтобы руководство предприятия в- более гибко реагировало на такие ситуации и м, э, не допускало такого положения с, э, существующего с открытыми теплотрассами.
Утеплюючий матеріал було придбано за кошти депутатів, благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу», жителів та активістів району. Роботи проходять під пильним наглядом працівників тепломережі.
Изолируем, в частности, э, возле детского садика номер восемьдесят, возле нашего центра э, детского творчества, для того чтобы э, наши детки могли находиться в комфортных условиях э, и, конечно же, э, уменьшить потери газа, потери тепла в нашем городе.
Вперше таку акцію у Кривому Розі власними силами провели волонтери. І депутати закликають мешканців міста теж брати з них приклад, слідкувати за станом теплотрас біля своїх будинків та за можливості самим їх утеплювати.
Мы недополучаем того тепла. Конечный потребитель – это наш громадянин міста. И мы недополучаем этого тепла. Так все-таки лучше потратить пятьдесят рублей на утепление этой линии и получить нормальное тепло. А так получается, что э, тепломережа не может предоставить этих услуг, потому что большие долги у них. И в то же самое время мы жалуемся на то, что э, нет у нас в квартирах тепла. А так мы сами себя вытягиваем.